Ну що, прийшла я вже своїм часником. Зараз буду розбиратися, де який садить. Школяр прийшов, мені допомагає. Вітер розходився в нас. Сонечко вже сховалося, то, ви знаєте, так холодно. Холодно, не холодно, а часник треба посадити. У мене він пона... настоявся трохи, скільки, я не знаю, скільки годин я не засікала. Тільки що повиймала і взяла рукавиці, звісно, і буду садити. Ще дитина мені наралить рядочків, а я буду, а я буду садити, хоча б я ж з часником сьогодні мені треба справитися. Так, тріпати не буду язиком, треба приступати.
Є. А.
О,
Є. Ще?
ну так подожди, я ці дай посажу. Поки що все.
І що мені робити?
Їдь гуляй. Ну, як разом заспівали.
Угу.
Сонце нас уже як сідає. Гарно. Чи встигну сьогодні хоч подосаджувати, чи ні, хто зна. Артем мені ось позагортав, покажи котику, як ти. І порівняв ралом, зробив рівненько. Ох, там липне, грязюк.
Все, досадила?
Посадила. Ще досаджуватися ночі як багато. І глянки ночі. Як слідуючий. Штани спадають аж.
Це пішли. А ще он відро. Це ще залишилося два сорти, ті, що я купувала, посадити. А потім відро домашнього. І на сьогодні все. Чи сьогодні справлюся, чи ні. Хто знає. Бо на вулиці рано темніє. Загорнув рядок, затоптав не той, що треба. <laughs> Так треба ж уважніше бути.
Нормально.
Бистріше не буде, чим є. Угу. Сьогодні гульки відміняються.
Ні.
Ну як це ні, як часник в мене стоїть, диви ще відро. Так, котику, завтра.
Бач, яку гарну грядку зробив нам. Тільки те сухеньке треба котику зібрати. Гляньте, яке у нас небо. Покинула садити часник і глянула, ну треба ж зняти, дивіться, яка красота. Дитина себе розвлікає. <laughs> Давай, що ти там? Зараз будемо, хто далі докине до сінника, чи я докину, чи ні. Яке гарне небо. А тут де сонечко сюди взагалі таке красивенне. Мабуть, цієї грядки мені буде трошки малувато.
Якої?
Оцієї.
Та що визивали?
Да.
Та давай ще.
Да сьогодні куди вже глупа ніч?
Я можу їхати?
Ні. Ще ж мені треба засадити оці рядки, що ти мені наралив.
Чого?
Куди ж їхати?
Надо було мені їх не ралити.
Ось. Це все я засадила, ну, більша половина, мабуть. А в мене ще ж домашній залишився. Це я почала цей, що не пускає стрілку, там он ще он чимало. Ну, коротше.
А що ти мені зараз загортаєш? Дай, дай попробую.
Тому що його треба ж притоптати, його треба притоптати, синочок, щоб курі не вигребли, щоб гарно спресувати.
Гарно що?
Ой, вже й темненько, ви знаєте? Темненько сидить. Ну, все одно мені треба оце досадити хоча б ці рядки.
Все?
Звісно, а куди?
Я щас можу їх позагортати.
<clears throat> Ні, не треба їх загортати. Синочок, хочеш, не хочеш, але ж часник все одно треба його досадити. Зараз досиплю, бо це не весь.
Я особисто я його не їм.
Це не весь.
Що мені особисто я його не їм.
Ну, це таке. Так треба їсти. Вон ще пів відра і тут. У сітці зараз досиплю.
На улице
Ма, вже сама нічого не бачу. Ну, оце, оцей рядок зараз досажу, я тебе не бачу в телефоні. <laughs> Зато он півень лазить, питається, чого?
Де?
Оно, диви, ззаді тебе йде. Глянь.
Ти можеш Говори. А чо
А скільки ще садить тобі до...
Синуль.
і точка за.
Чуєш, котик? А скільки тобі ще садить? Це ж не все посадив.
Підеш. Артем.
Чуєш? Да зараз зажену.
<laughs>
Чуєш, а що тобі осталося ще садить? Ще красною?
Да. Ще п'ять літрів.
А, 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 а на що я стісняюся спросити скільки?
Не знаю.
Я те саме питаю.
Ну вже ж помочила, так треба, а де ж ми будемо садити?
Ну, я не знаю де.
Отут?
Тому що цієї грядки не хватить, я це тільки простяк досаджую.
Тільки завтра без мене не фризувати.
Котику, завтра на вечір знову дощ.
Да, так з утра мама буде садити.
То, да, я хочу...
Та ну ні, я хочу фризувати.
Ну так що мені зробити? Не садить, я тоді по дощу, ти зараз не їш, не хочеш садити, я вже нічого не бачу.
Та я фризувати хочу.
<laughs> Десь отут, ой, десь отут моє відро. <laughs>
А коли ти йдеш? Великого. Іди сюди зараз.
Ось.
А зараз тільки шість часов.
Ой.
шість двадцять.
Чого ти тут лазиш, Петя? Іди на сідло. А ти вже курей закрила, да?
Нічого я ще не закривала.
Ні. Ой, досаджую цей рядок і все, тому що я вже нічого не бачу. На дворі глупа ніч. Глупа. І півень он бігає, питається, чого?
Буду обніматися вже щось другою.
Включила фонарик, тому що вже не видно взагалі нічого. Да й так.
Я вже й тебе не бачу.
Да, я тебе ще бачу, але вже не бачу, що садить.
А тут садила?
Оцей, да, останній синочок. Оце, ні, ні, оце ти загортаєш останній.
Що більш не буде?
Чуєш? А ти казала, що ми будемо дочищати.
О, сьогодні ні.
Не будемо вже?
Ну, сьогодні ні, я вже нічого не бачу. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ще сім рядків не досадила.
Давай оцей досадимо.
Ну,
Так може десять минут я поїхати погуляю.
цей висадила. Та які десять минут, синуль.
А висадила свою?
Простяк, да.
Слава Богу.
Остався отой москаль.
А отой, що у травні копать, висадила?
Щас заодно за Іль- по Іллю заїду.
Що, що?
Що в травні, що Миколайович давав.
Увесь, увесь, увесь висадила.
А скільки рядків вийшло?
Ма, стільки рядків, як я садила, дитина загортала. Я ото палички натикала, і оце простяк, не знаю, чи оце звідси ця є паличка, чи ні.
Ну, яка розниця?
Ну, коротше.
Воно тоді видно, бо як зайде. Боже, Аню, це, це страшний суд, це попосапаємо.
А ще ж п'ятилітрове відеречко.
О, ще, яке п'яти? Семилітрове не повне.
Нема води.
Ну, так, якщо висипати, то буде п'ятиповне.
Вгорі є, є.
Да.
Ну, так це ще півгрядки буде.
Ой.
Да це страшний суд.
А можу йти?
Можеш. Забери оцю палку.
Я пішов гуляти.
А що ще лука?
Та яке, сину? Що, що, ма?
Ще лука?
Що?
Це цибуля ще. А, чесник ще.
Часник, ось сітку ще ж забери.
Я хочу палки скласти.
Ага.
Нічого не бачу.
Ніяк, так і неси. Тільки не поламай верх, синуль.
Щас я таку втикну.
О.
Чуєш, я нічого не б- Я її посила, я надіюся, послідній садила. Так хоч чубом униз, мо, мо хвостом уверх.
Да яка разниця?
Ой, униз. Що? Пошли, сину, ну дивися, ну щас все і зламаєш.
Да ну не переживай. Купи.
Так що
Ой-ой-ой.
На Аліекспрес.
я сама трошки в шоці.
Це кажан летів. Да, воно диви полетів.
Чуєш, це страшний суд, Аню, яка... Так ще ж буде півплантації, п'ять
Ма, бач, кажан полетів? Уже
Да не, не
літрів.
не знімай.
бачилася. Ну,
Да воно
Ну, ну
ну де як
полетіло.
що?
тут уже нічого не видно, тут уже не бачиш, куди ногою ступати.
Уже не бачу, куди ногою ступну.
Чого, що я бачу клубніку?
Ну, зато, Віталіна, ти не садила.
Я не садила, а коли ж мені садити?
Да, лінтяйте.
А я не знаю.
Я сапатиму.
А де ми будемо дофризовувати, щоб досадити? Його ж треба висадити. Він же ж потравлений.
Да його ж треба висадити.
А як я не перечистила весь той, що я відділила?
О, я не знаю, казала, хватить, бо ще вам... до- Ну, я ж не була, так ви Сережкою чистили, аби можна, так весь перечистили. Усе ж тобі мало, а на мене кричиш. О, бач, свідків море, море свідків.
А ми завтра на футбол їдемо.
Знаєш, яке коріннячко, таке й насіннячко.
А ми завтра на футбол їдемо.
Отож ти так привчила, так я й роблю.
Завтра я буду не бігати, а ходити.
Давай я тут пофризуємо, да це.
Що, що?
Отут будемо садити часник до цибулі.
Тут де була?
Е, а що робити? А ні, давай я туди отако далі, а тут буде оратися.
Так я туди й думала далі, так цибулю. Так, <laughs> якщо я посажу часник, так там буде піврядки часнику, а на цибулю
Ну, Аню, так отако, а тоді отут то візьмемо, да дофризуємо цибулю досадимо. Добрала ти?
я сама не знаю вже що. Що, куди і як.
Завтра видно буде, що це. Що ми будемо совітувати, як нічого не бачимо.
Нічого не видно. Так, да, нічого не видно.
Хоч би не гуну, бо упаду без землетрус. <laughs> Так хер же встану, господи, проси будь крана визивати, щоб підняти мене.
Ой, йдемо в хату. Глупа ніч. Ну, то, то більшу половину посадила. Я ж кажу, як я не перечистила весь простяк?
Да.
А там ще стільки багато такий гарний.
Аню, завтра дочистимо, не переживай. Завтра я встану в чотири утра, перечищу, щоб ти була спокійна.
Мамочко, ну так ти ж сама казала, що треба трошки більшенько посадити.
Ну що це?